Щонайменше одна людина загинула, двоє поранені. Це наслідок російських ударів по Донеччині. За добу ворог обстріляв 10 населених пунктів. Усього від початку вторгнення терористи вбили майже 1500 мирних мешканців регіону. Росіяни штурмують наші позиції на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби Збройні сили України відбили понад 55 атак. Тривають важкі бої за Бахмут. Так виглядає місто очима нашої аеророзвідки. На Луганщині бойові дії точаться в Кремінських лісах. Ворог продовжує гатити по Білогорівці, Невському та Стельмахівці.
Загалом по всій лінії, де стоять наші війська і виконують свої обов'язки, захищаючи країну, ворог авіаційно, артилерійськи просто гатить по наших позиціях, по наших населених пунктах по Луганщині.
А в тимчасово окупованих населених пунктах Луганщини критична ситуація з водопостачанням і каналізацією. Гуманітарні питання також не вирішуються.
Продуктів харчування так і не вистачає, вартість їх захмарна, не вистачає ліків, медичних послуг. Ну і далі продовжується тиск щодо паспортизації та мобілізації місцевих мешканців.
На окупованих територіях мешканці чекають Збройних сил України. У першу чергу йдеться про звільнення полонених. У Мелітополі понад 1000 цивільних катували у підвалах. Деякі там вже більше року.
Карають за проукраїнську позицію. Це про спротив в Мелітополі, який є навіть після більш ніж року окупації, тому що наші мешканці не здаються і чекають на повернення Збройних сил України, і тому за те, що в них знаходять, наприклад, під час обшуку прапор України, або за те, що вони в якомусь колі сказали слова «Слава Україні», і за це їх везуть до судилища і карають.
Російські терористи готуються до контрнаступу Збройних сил України. На окупованих територіях зводять оборонні споруди, в тому числі і на лівому березі Дніпра на Херсонщині.
Місто Маріуполь, Мелітополь і інші населені пункти, Донецьк, Луганськ будуть звільнені в достатньо короткостроковій перспективі. На мій погляд, зараз сумнівів вже ні в кого немає. А коли це відбудеться, яким чином, по яких напрямках, це буде якраз тим сюрпризом, який найменше очікують наші вороги.
А провести вдалий контрнаступ допоможуть наші союзники. Чергову допомогу очікуємо від Данії та Нідерландів. Найближчим часом вони передадуть Україні 14 танків «Леопард-2». Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.